Видання збірки ініціював давній приятель Петра Велесика, професор кафедри музичного фольклору Ер Де Ге У Богдан Столярчук. Він разом із колегами зібрав усі тексти і нотний матеріал.
Мені здається, що книжка гарно вийшла. Мається на увазі і музичні твори, тому що там вміщені і рівенських викладачів, і сарненських, з якими починав він ще в Сарнах, і містилися. І до того цієї книжки вже пісні співалися, співала і Марія Фарина, і ансамбль і Пастушенка співали. Так що вже популярність як його, як поета-пісняра, вже була в, в Русі.
Для Петра Велесика вихід збірки став неочікуваним. Так само несподіваним було й те, що деякі з його творів ставали піснями. Про такі факти дізнавався лише згодом.
Деякі твори в цій книзі мене здивували тим, що вони стали піснями. Я не знав. Коли поезія стає піснею, це автора дуже радує, тому що пісня, мелодія, вона продовжує якоюсь мірою життя поезії, от, і несе її по світу.
Пісні на слова Петра Велесика виконують чимало відомих виконавців. Звучали вони і на національному радіо. Загалом до збірки увійшло понад тридцять пісень. Проте, за словами композиторів, на цьому вони не зупиняться, адже поезія Петра Велесика сама проситься на музику, тим більше, що у творчому доробку поета є чимало віршів для дітей. А як каже композитор Валерій Марченко, нині є дефіцит хороших дитячих пісень.
Це один з небагатьох поетів-піснярів, який надзвичайно відчуває мелодизм української мови. Тобто не потрібно практично жодної корекції в його піснях. Просто чудово. І я знаю, що це ще не кінець, тому що вже є багато речей, які, скажімо, Петро Якович ще не чув, але вони точно війдуть в мою нову книжку.
На презентації збірки Петро Велесик також отримав подяку від обласної асоціації композиторів. А збірку «Слово на крилах мелодії» розповсюдять по всіх районних бібліотеках. Руслан Савуляк, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».